Ботанічний сад Ставангерського університету. Університетське містечко зовсім не має огорож.
Сідає за гори і долітає салют. Там, де я
Звичайні алеї, звичайні рослини.
То моя доля. Лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де ми місяць заходить.
Freedom, світло в тобі, хвилями, хвилями, як течія.
Вище ботанічного саду розташований хвойний ліс.
Дня пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя, там, де жа, там, де жа, там, де
Сонце, неділя. У норвежців обов'язкова годинна прогулянка кожен день.
Жа, там, де жа, там, де жавлю, ловлю твою вібрацію. Там, де жа, там, де жа, там, де жавлю, сон набо я бачу, сон наяву. Там, де жа, там, де жа, там, де жавлю, ловлю твою вібрацію.
А зараз через хвойний ліс ми піднімемось на башту з оглядовим майданчиком. Перед нами вид на захід. Це Північне море. А оце ми дивимось на схід. Перед нами місто Ставангер.
Собі малюнками.
А далі затока, яка вважається фьордом, веде нас на південь до міста Санес.
І очі ті яскраві, як завжди,
Корови – то частина міського краєвиду.
Моїх мрій малюнками, як вільні птахи.
По колу ми, по колу ми.
Якщо так напрямки через море, то через 600-700 кілометрів ми будемо вже в Шотландії. Ось іще одна пам'ятка Ставангеру досліджена.
Там, де жа, там, де жа, там, де жавлю, сон набо я бачу, сон наяву.
Погода змінюється, треба йти додому.
Там, де жавлю, ловлю твою вібрацію.